Доброго дня, мої шановні підписники. Достала мене тема щодо Русі, про яку неоднократно я спілкувався і з звичайними російськими чат-рулеточниками людьми, і з російськими блогерами. Що таке Русь в літописному вузькому сенсі слова? Я змушений читати свою невеличку лекцію, вибачайте, як кажуть російські блогери, а у вас глазки бігають. Так, вони, очі будуть бігати. Отже, невеличка статейка на 4 сторінки текста всього «Русь у вузькому літописному значенні слова». Розмовляючи з жителями і блогерами Російської Федерації останні 2 роки, 2022-2023, постійно від них чую, що перше, сучасна Росія має свої корені в Русі 9-13 століття, сучасна Росія і є Русь. Третє, Україна не Русь і жодного відношення до Русі не має. Що вам можу сказати? Що пересічні росіяни оперують міфологемами, які мають корені в московському та російському суспільствах часів Синопсиса Інокентія Гізеля другої половини 17 століття і неодноразово повторювались в московській, російській імперській, радянській та пострадянській історіографії та засобах масової інформації. Але що ж було Руссю в територіальному плані, з точки зору літописців? Понапридумувати 5 русей, як це зробив Татіщев ще в 18 столітті, можна, а довести їх існування ні. Татіщев вважав, що існувала Новгородська Русь зі столицею в Великому Новгороді, Мала Русь столицею в Києві, Біла столицею в Ростові, Червона столицею в Червені та Чорна у Турові. І деякі із цих міфологем дожили до сьогоднішнього дня. Кількість русей трошки зменшилась, мені постійно говорять про Новгородську Русь, Київську Русь і Московську Русь. Про червону, білу, чорну вони трошки забули. Починаючи від початку XVIII століття, коли на території сучасної Росії розпочалося осмислення свого минулого, над цим питанням, що є Русь в територіальному та літописному значенні, над цим питанням ламали голови відомі та маловідомі російські історики. Тому і взяв я останні наробки з цього питання саме російських істориків, що пересічні чатрулетні росіяни та блогери, які не довіряють українським історикам, вони, до речі, і російським не довіряють, почули реальні речі і жили не міфологемами. Я свідомий того, що до них це не дійде, але хоча б до моїх підписників має дійти.
Я взяв три статті трьох авторів. Це доктора історичних наук Кучкіна, наскільки я розумію, кандидата чи доктора історичних наук треба подивитися Відюшкіної, і Котишева. Якраз це люди, які дуже активно займалися питанням, що ж таке Русь в літописному вузькому значенні цього слова. Почнемо з Кучкіна. Він проаналізував роботу російських істориків над цим питанням, що є Русь в вузькому літописному сенсі слова, починаючи від Татіщева з початку XVIII століття і по початок XXI століття по себе включно. Отже, Кучкін подає наступні висновки. Самі статті ви можете прочитати, вони доступні вони в відкритому доступі. І цю статтю я викладу на своїх ресурсах, де є текстовий варіант можливий, тобто це на Фейсбуці і в Телеграмі стаття ця буде з зносками, як положено, з посиланнями і так далі. Отже, перше, що говорить Кучкін. Висновки. Оскільки літописання велося в різних центрах східних слов'ян, це і Лаврентівська, і Іпатівська, Троїцька, Новгородська старшого та молодшого списків або ізводів по-руськи, то погляди на те, що таке Русь в різних центрах літописання були різними. Назвемо це явище умовно географічна або просторова динаміка, тобто в різних місцях, які знаходились під контролем Русі і де велося літописання, по-різному дивляться на те, що таке Русь. При цьому літописці з різних міст інколи доповнювали один одного, а інколи протирічили аж до повного відкидання. Так, до половини XII століття збільшилась кількість міст, де велося літописання, але, наприклад, ні Галицькі, ні Володимирські, мається на увазі Володимир на Волині, або Перемиські літописці, зараз Перемишль – це Польща, тоді це була Русь, як і літописці із Північного Сходу, це сучасна Росія, літописці з Володимира на Клязьмі, не вважали свої міста Руссю. Друге, оскільки літописання велося в різні часові періоди, то змінювалось і географічно-просторове розуміння літописцями Русі в залежності від часу написання літопису, назвемо це умовно часова динаміка. В різний період, мається на увазі, під Руссю розумілись різні трошки території. Третій висновок. Поєднавши оцю географічну чи просторову динаміку із часовою, російські дослідники прийшли до парадоксального висновку, який протирічить російським радянським історіографічним підходам та міфологемам 19-20 століть. Протягом століть територіальне розуміння Русі літописцями не розширювалось, а навпаки зменшувалось.
Так, в 9-12 столітті літописці розуміли під Руссю території сучасної північної України. Це літописна Київська земля за виключенням древлян і Дреговицьких земель, Переяславська земля і Чернігівська земля за виключенням північних і північно-східних частин цієї землі. А у 12-13 століттях географічне розуміння Русі зменшилось до Київської Русі, до Київської землі. Тобто спочатку 9-12 століття Русь була трошки ширша, але це північ сучасної України, а з 12 десь століття в 12-13 під Русь розумілась тільки Київщина. Борис, четвертий висновок. Це стаття Бориса Рибакова, на яку я завжди спираюсь, бо він максимально широко розглянув це питання. Так от Борис Олександрович Рибаков показав, які міста у 12 столітті були Руссю. Це Київ, Чернігів, Переяслав, той, який був Переяслав Хмельницький на лівому берегу Дніпра, бо є ще Переяслав Залеський, Залеський туди не входив. Білгород, тільки не той Білгород, який бомбять, а Білгород на території Північної України. Вишгород, Торчеськ, Трипіль, Корсунь, Богуслав, Канів, Дверен, Василів, Городець Остерський, Стародуб, той, який зараз в Росії Північна Чернігівщина, Трубчевськ, Глухів, Курськ та міста верхньої течії Горині, Бужевськ, Шумськ, Тихомель, Вигошев, Гнійниця, Новгород-Сіверський. Щодо Новгород-Сіверського, там історики по-різному, деякі не згодні. Не входили в поняття літописної Русі такі сучасні міста Росії, як Новгород Великий, Володимир на Клязьмі, Ростов, Суздаль, Рязань, Неринськ, це територія Вятичів, Козельськ, Брянськ, Дідославль, ну Козельськ, Брянськ, Дідославль там під питанням, не всі історики згодні, Смоленськ, Полоцьк, і не входили і Росії, і українські міста, такі як Галич, Володимир, Овруч, Берлад. Крім того, до літописної Русі за Рибаковим не входили території деревлян, це Україна, тиверців, це Україна і Молдова, а також радимичів, словен, кривичів, це Росія. Кучкін у своїй статті, п'ятий висновок, лише вносить певні несуттєві уточнення в оцей список, запропонований Рибаковим, підсумовуючи, що літописна Русь у 11-13 століттях – це Чернігів, Переяслав, Городець Остерський, останні три на лівому березі Дніпра, і міста на правому березі Дніпра – Київ, Вишгород, Білгород, Торчеськ, Трипіль, Котельниця, Буськ на Західному Бузі, Шумськ, Тихомель, Вигошів, Гнійниця, Міськ, басейн річки Тетерев, Здвижень.
Основна частина Русі лежала на захід від Дніпра. Це сучасна територія північної частини правобережної України. Ніякої Росії тут вроді не було. Давня Русь, робить висновок Кучкін, пролягає не меридіонально північ-південь, а широтно схід-захід. Крім того, сучасний дослідник Назаренко, вивчивши німецькі джерела 9-12 століть, прийшов до висновку про функціонування всередині 9 століття торгівельного шляху Київ-Краків, Морава, Дунай або Верецький перевал Карпат, Дунай, на якому фіксується ряд топонімів, назви територій, і мікротопонімів з основою Рузі, Русь. Тому тепер зрозуміло, чому Русь пролягає не в меридіональному, а в широтному напрямку, бо це частина торгівельного шляху зі сходу на захід. Ми всі знаємо традиційно шлях із варяг у греки, а тут ще й виділено оцей торгівельний руський шлях зі сходу на захід. Можливо, це частина арабського срібного шляху відгалудження певного, тому що араби торгували по Волзі північ-південь і через територію Русі зі сходу на захід. Можливо, що ця частина цього арабського торгівельного шляху. Осібно від всіх цих попередників, бо Кучкін проаналізував з десяток російських дослідників від Татіщева по себе, окремо і осібно від попередників стоять роботи Відюшкіної, прізвище якої, якщо я не помиляюсь, було названо російським блогером Уси Столипіна, глядачі якого заявляли, що він має історичну освіту. Я особисто в нього питав, в відео це не попало, він сказав, що він не має історичної освіти. Так от блогер Уси Столипіна заявляв, що Відюшкіна довела неправильність поглядів щодо Русі у вузькому сенсі слова оцих всіх попередніх дослідників, включно з Кучкіним. З одного боку, Відюшкіна вказує на фактичну тріумфальну ходу розуміння скандинавського походження етимології терміна «Русь». От уже практично ніхто не сумнівається, що термін «Русь» скандинавського, скоріш за все, десь там данського походження, бо Данія була одним із розвинених регіонів тоді Скандинавії. А з іншого, от в контексті нашого питання про географічне розташування Русі, Відюшкіна критикує всіх своїх попередників, особливо Кучкіна, і ставить собі за мету якраз відмовитись від, цитую, спроби встановити точні кордони так званої руської землі у вузькому сенсі в середньому Подніпров'ї. Для цього вона застосовує математичні навіть методи.
Вона подає статистику вживання терміну «Русь» у джерелах і доходить висновку, що три основних джерела – Іпатіївський, Лаврентіївський, Новгородський списки – 717 разів вживають термін «Русь». І вона будує своє розуміння за нею ж визначеним критерієм. От вона сама визначила, що треба визначити якийсь стабільний критерій, категорію протиставлення. Якщо в літописній фразі чи фразах, які її оточують, є чітке протиставлення Київщини і якої-небудь іншої території, як Русі і не Русі, то автор пропонує вважати саме це розумінням літописця вузького, вузького сенсу руської землі. Автор акцентує, Відюшкіна, що саме у другій третині XII століття, це приблизно 1130, 1133, 1160, 1163, 65, різко змінюється оце семантичне значення терміну Русь. Оцей перелом відбувається в літописах, що ж таке Русь. Саме в цей період, в XII столітті, по суті, це середина XII століття, в літописах починає протиставлятись руська земля середнього Подніпров'я з центром у Києві, Суздальський, Новгородський, Смоленський, Галицько-Волинський, Полоцький, Рязанським землям. Для раннього періоду Русі, тобто до XII століття, дослідниця вважає, що такого протиставлення не було. Історик намагається віднайти в джерелах широке розуміння літописцями, яке включало б як мінімум там жителів Володимира на Клязьмі. Для підтвердження своєї думки дослідниця, крім літописів, намагається залучити, а це нове, що вона дійсно зробила, дані допоміжних історичних дисциплін, сфрагістики, це вивчення надписів на печатках, та епіграфики, вивчає стародавні написи, вирізблені на твердих матеріалах. Проте ці надписи хронологічно обмежені лише останньою чвертю XI, першою чвертю XII століття і надзвичайно фрагментарні, дуже мало їх. Залучення берестяних грамот вона вперше намагалася зробити, але залучення берестяних грамот дає лише одну згадку про Русь в 60-х-80-х роках 17 століття. От це грамота номер 105, бо вони всі нумеруються, які заново, як вона пише, прочитала Янін і Залізняк. Так от оця грамота і дає <laughs> дуже цікаву річ. Вона говорить про розповсюдження саме вузького розуміння Русі серед дуже широких верств населення. І от таких згадок про широке розуміння Русі дослідниця знаходить 4.
717, я нагадаю. 4717. І виходячи з цього, вона робить висновок, який, на наш погляд, на мій, не відповідає проробленій дослідниці роботи. От Ведюшкіна відмічає разючий контраст між повістю минулих літ, а це ранній літопис, і більш пізніми літописними списками. У повісті, на її думку, переважають загальноруські, географічно нейтральні назви, при цьому повністю відсутні вузькі назви. А от літописні статті другої третини 12-го, першої третини 13 століття переважають якраз отам вузькі і вузькі по контексту тлумачення, мало географічно нейтральних, одиничні випадки загального розуміння. Але в самій роботі жодним чином не сказано, які ж території розумілись під широким трактуванням терміна «Русь» в повісті. І загальний висновок дослідниці можна прийняти лише в тому, що їй вдалося показати появу терміна «Русь» у вузькому значенні слова умовно в другій половині XII століття. Але довести, що Русь у вузькому значенні слова – це не північна частина сучасної України, їй не вдалося, хоча Відюшкіна намагалась застосувати математичні методи досліджень. І останній третій автор, який заявляє в своїй роботі, що він прихильник ідей Ведюшкіної, причому спираючись на власну роботу, бо він цитує сам себе, скажімо так, він вказує, що протягом XII століття руська земля розвивається не в сторону територіального розширення, а навпаки в сторону звуження, про що я говорив на самому початку. Якщо у складі руської землі на початку XII століття числиться майже вся територія Південної Русі, то до середини століття намічаються стійкі тенденції до відпадіння спочатку Переяславщини, а потім Чернігівщини. Це пряма мова була Котишева. І далі цитата. «Руська земля охоплює на зорі свого існування більші території, ніж під кінець XII століття, коли вона територіально всихає до меж Київської землі. Але Південна Русь, як про це пише Котишев, і зрозуміла із контексту і всього розуміння російськими істориками, Південна Русь – це є Північна Україна в нашому географічному розумінні. І про це писали всі російські історики і попередники, починаючи від Татіщева. Вже Татіщев писав, що Русь – це южна от Русь, малась на увазі територія навколо Києва. І те небагато, що вдалося довести останнім двом дослідникам, тобто Ведюшкіна і Котишевим, який її підтримує, то це показати, що розвиток розуміння сенсу терміна «Русь» ішов не від малого до великого, а навпаки, від великого до малого. Тобто до XII століття під Руссю розумілися більші території, ніж після XII. Це зрозуміло, оскільки XII століття – це період початку роздробленості Русі.
І під Русі стали розуміти лише Київську землю. А до 12 століття, як і вказували всі попередники, це Київська, Чернігівська та Переяславська землі. Коло замкнулось, панове. Висновки. Тому, коли російські псевдоблогери, які не мають історичної освіти, і пересічні росіяни, які кажуть, що вони нічого не читали, но о Руси они мне сейчас все розкажуть, постійно питають, а чому ось тут в джерелі Новгород, чи якесь там місто, Володимир, чи якась там територія, ну на Клязьмі, Володимир на Клязьмі, в такому-то літописі називається от Русь, ось я зачитаю цю цитату, да, ці цитати всі є. Відповідь одна. Блогер бере лише ті конкретні дані з конкретного літопису, яку вкладаються в його розуміння, що Русь – це Росія. Вони сидять, надьоргають цитат про те, що Володимир на Клязьмі, там Новгород – це Русь, всього, так ці цитати є, стопудово, але їх меншість, причому, ну, за Відюшкіною там от 4 із 717. Цим відрізняється в гіршу сторону блогери-псевдоісторики від істориків, бо оскільки оці псевдоісторики-профани виривають з джерела лише те, що підтверджує їх конкретний погляд. Абсолютно некритичне відношення до джерел, умовно це можна назвати історичною статикою. От взяли, отак написано, значить воно так і було. А то, що ситуація міняється географічно і часово, для них це вища математика, як ото, що там фізика, ота, яка там квантова механіка. Історики аналізують джерела комплексно. Раз, і в географічно-просторовій, і часовій динаміці два. Тобто, де писалось і в який період писалось. Тому дозволю собі чіткий і конкретний висновок, що до періоду роздробленості, до 12 століття, приблизно до середини, Русь – це Київщина, Чернігівщина і Переяславщина, і ніхто ще не довів зворотнього. А з періоду роздробленості з другої половини 12 століття Русь – це переважно Київщина. Саме такі висновки дає комплексне прочитання джерел. І де тут Володимира Суздальщина чи Новгород? А якщо взяти до уваги, що Новгород до Московії не мав відношення аж до остаточного захоплення його Москвою в 1478 році, то де ж літописна Русь? А вже ж на півночі сучасної України. У монгольський період, у зв'язку з становленням королівства Русі Данила Романовича, розуміння Русі переноситься на українську Волинь і на Київщину, бо Київ був під контролем Данила з 1238 року, а коронувався він в 1253 році в Дорогочині. Зараз це Польща, тоді це були руські землі.
Після смерті останнього короля Русі, мазовецького принца Болеслава Юрія II в 1340 році і переходом Волині і Київщини до Великого князівства Литовського, а Східної Галичини до Королівства Польського, руськими ще довго будуть називати православних християн Литви і Польщі. А з 1569 року, це Річ Посполита, і руськими називали сучасних українців і білорусів. Білорус, до речі, це російська назва, сама назва у них литвини. Руськими. Ми стали українцями активно в період національного відродження або становлення нації, це 19 століття. Ми змінили свою назву руські на українці. Білоруси змінили свою назву з руські на литвини. Правда, росіяни нав'язали їм, що вони білоруси. Бо в усіх джерелах 16-17 століття тексти, які приходили з Литви, з Речі Посполитої до Московії, писалося у них в Московії білоруським письмом писані. Це староукраїнська і старобілоруська мова. І от з втечею митрополита Київського в 1240 році, коли монголи Київ захопили, він втік до Володимира на Клязьмі. Оце розуміння Русі переноситься і на московські оті болота. Проте в титулатурі князів Русь появилася тільки у Івана III наприкінці 15 століття, саме після захоплення Новгорода. Коли ми на танки приїдемо на Червону площу, ми там з вами прочитаємо на Спаській вежі Московського Кремля, яку оцю вежу, як і весь Кремль, будували італійці Марко Руфо і П'єтро Соларі, можна прочитати на внутрішніх воротах тогочасної російською, а на зовнішніх латиною титулатуру Івана III, як государя и самодержца всея Руси и великого князя Володимирского, не Владимирского, а Володимирского, и Московского, и Новгородского, и Псковского, и Тверского, и Югорского, и Вятского, и Пермского, и Болгарского, и иных в 30-е лето государства его. Зверніть увагу, що Русь і Московське Залісся навіть в титулатурі не одне й те саме. Окремо Русь, а окремо Володимир, Москва і Новгород. В листі до габсбурзького імператора Максиміліана І у 1490 році оцей московський князівський двір, посилаючись на київське походження своєї династії, став засіхати на Велике князівство Київське. До цього у Івана III були претензії на Полоцьк і Смоленськ, які, як і Київ, знаходились у складі Великого князівства Литовського. Але це не більше, ніж династичні претензії московського володаря.
Тільки в 1494 році, через 4 роки, після поразки Великого князівства Литовського від московитів у війні 1492-1494 року, Великий князь Литовський був вимушений визнати за московським монархом новий титул, який включав слова «всієї Русі», князь всієї Русі. Зупинити московитів вдалося лише литовському гетьману, українському шляхтичу Костянтину Острозькому в битві під Оршею в 1514 році. Але зупинити вже поширення оцього міфу Русь, Московія, Росія не вдалося. Саме цей міф об'єднує росіян у їх зазіханнях на українські землі, тобто землі справжньої літописної Русі. Ну, задачу зараз князя Костянтина Острозького із честю вирішують Збройні сили України. Отже, саме тут, в 90-х роках 15 століття, і починається так звана Московська Русь, але це вже зовсім інша історія. Дякую за увагу.